Доброго дня. Наразі знаходимося місто Зеленодольськ, Зеленодольської громади. Після вчорашніх обстрілів з Дмитрієм Юрійовичем, з Анатолійовичем провели нараду щодо руйнувань, щодо потрібних дій та допомоги, яку потрібно наразі здійснити. Всі питання обговорили, дійшли, дійшли певного результату та будемо надалі працювати. Щодо ситуації, Дмитрій Юрійович, будь ласка.
Ну, як ми всі знаємо, вчора було обстріляно повністю місто Зеленодольськ. Є десять поранених, одна, на жаль, дитина загинула. Ті люди, які знаходяться в лікарні, деякі вже більш-менш йдуть на поправку, за інших життя ще борються лікарі. Тому ситуація напружена. На території громади є велика ймовірність обстрілів території, але, як ви бачите, у нас жодного немає військового на нашій території. Територія повністю, місто повністю мирне, і те, що роблять ці фашисти, це ніяк по-іншому не назвати, як геноцид українського народу.
Так, дійсно, абсолютно цивільне, спокійне місто, жодної військової техніки. Люди ходять просто цивільно, ви бачите територію, тож це терористи і нацисти. Але ми витримаємо і переможемо. Так, Дмитрій Юрійович?
сто відсотків.
Слава Україні!
Героям слава!